Так, друзі, всім привіт! Сьогодні в нас буде продовження кар'єри за Манчестер Юнайтед. Сьогодні ми будемо продовжувати сезон. Я дуже сподіваюся, що наші трансфери, я таки сподіваюся, що вони вам дуже сподобалися. Ці трансфери будуть працювати. Працювати, і зараз ми побачимо просто неймовірну серію перемог від Манчестер Юнайтед. А по традиції, звісно, хотів би вам побажати приємного апетиту, приємного перегляду. А ми будемо розпочинати. Поїхали вперед, червоні дияволи. Так, і що тут у нас? У нас тут матч проти Евертона. Угу, Миколенко, да, да, да. Знаємо таких. Ну давай, давай подивимося, що ти проти нас. Так, у нас, в принципі, склад ідеально готовий під цей матч. Трубін, давай. Беллінгем, не підводь, будь ласка. Ви просто подив... Ви просто подивіться, що за стадіон тільки що був, він просто неймовірний. Так, ну що ж, от ми і розпочинаємо наш цей матч. Евертон, до речі, в білій формі. Не дуже звично мені їх бачити в такому. Толя, хорош. Що Беллінгем взяв сьомий номер, до речі, це нормально чи можливо йому віддати все-таки п'ятий? Що скажете по цьому приводу? Які номера взагалі дати гравцям? От я хотів би, щоб ви написали в коментарях, які номери заслуговують гравці, які зараз грають у нас. Так, Беллінгем, до речі, з м'ячем зараз. Так, до речі, а зараз то атакує Евертон, і мені це взагалі не подобається. Ага. От коли вони особливо так близько до наших воріт. Курва, як так? Як ви даєте йому вдарити з такої позиції? Як він взагалі там розвертається? Ви, олухи? Курва нуль один на Олд Траффорд нуль один проти Евертона. Ну це жах, просто жах. Дивіться, як він там розвернувся. Це хто? Це Мартінес йому дозволив. Це срака. До речі, друзі, можливо, якась схема не та, можливо, схему якусь поміняти. Ви, ну, давайте, ми всі з вами, ми менеджери цієї команди. Давайте її будувати разом. Давайте разом робити трансфери, зміну тактики, гравців, основного складу, тобто все робити разом. Пишіть в коментарях свої пропозиції. Я це все прочитаю, і ми будемо щось міняти, щось дивитися. Так, Савіньо. Савіньо сьогодні без м'яча взагалі грає. Ви замітили це, да? Можливо, це знак? Так, Зіркзе. Хорошо, Угарте. Да, Хойлунд. Ну, ну, не, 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 блядь, ну, ти, ти, м. Ну, і що, і що, і що щас буде? Невже нуль два?
Що відбувається? Блін, зробили такі трансфери, потратили просто купу, купу бабок. А виходить все так, як в реальному житті в Манчестера. Так, Хойлунд. О, один-два, ще є шанс, ще є шанс. Він все-таки забиває, молодець. А то, а то, я думаю над тим, щоб поміняти нам наконечника, когось іншого купити. Хойлунда продати, розвинути його протягом цього сезону, продати дуже таки вигідно, сто плюс мільйонів, звісно ж, і когось купити такого уже моцного. Адеємі, Адеємі на флангі. Ой, як небезпечно, Хойлунд! Так, з м'ячем. Удар! Та ну що ж ти будеш робити, Савіньо? Кутовий, кутовий. Ще шанси, ще шанси є. Давайте, пацани, давайте, два, давайте, два-два, ви що? Ви, ви в себе вдома, алло! Так, Кобі Майно. Потрібно змінити, щоб не він подавав ці кутові. Хойлунд! Ой, чому так близько? Як же тільки близько? Ні, не, не, невже це поразка? Невже це поразка Евертону? Це жах буде. Ой, Боже. один два на Олд Траффорд. Поступаємось Евертону. Так, наступний тур у нас проти Лідса. І хто в них тут? Хто в них тут такі оце? Ну, такі собі гравці, скажімо так. Так, у нас матч проти Лідса на виїзді. Боже, я сподіваюся, що тут буде вже перемога. Лівраменто тут! Хойлунд! Курва! Ніхера собі, а що так стільки гравців у нас відразу в атакі? Так, Джуд Беллінгем, player to watch, да-да-да, давай грай. Ну давай, давай, да-да-да, в тебе самий главний козир — це швидкість, ну, ну давай, ну розумій це. Беллінгем. Беллінгем почав пасуватися, чи що? Хорошо, Адеємі, удар! Курва, ну, ну, ну забити вже ж. Хлопчик, тобі потрібно позбуватися нього і Адеємі. Сюди нуль один, хорошо. Боже, як я можу радуватись голу проти Лідса, але це неймовірно, нарешті команда забиває нуль один, хорошо. Слухайте, ну Адеємі вже піднаїдається трішки, йому все-таки <clears throat> виносливість не помішало підкачати. Так, Лівраменто. Ой, Савіньо! Боже, ну тут... Коротше, нам потрібні флангові захисники з максимальною виносливістю. От тоді в нас буде роз'їв. <clears throat> Що це таке? Це що, атака від, на наші ворота? Хорошо, з'їли його, це хорошо. Так, а тут оцей. Тут може вже бути небезпечна атака на наші ворота. Хорошо, проходить це мимо нас. Хорошо. Спокійно. Ну, затримайте, тут трішечки, трішечки залишилось. Що, виграй, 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 ти, ну, ти, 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 хорош.
Мужик. Беллінгем хорош. Да, Ентоні! Ентоні! Два-два! Хто забиває? Ентоні! Коли забиває? Коли вийшов з заміни? Боже, це майбутній володар золотого м'яча. Що ви хочете? Напишіть щось про цю людину, підтримайте його. Сюди його. Перемога дуже важлива для Манчестер Юнайтед. Просто дуже важлива. Так, у нас приїхали, до речі, скаути з України. Що нам привезли з України? Ну, тут, коротше, нічого. Обратно, ще раз нічого. Ну що, взагалі ні одного навіть. Фу-фу-фу-фу. Ой, французи. Я так розумію, що французи нас також не дуже... О! А можливо, можливо, це і порадує. Одного все-таки забрали. Тепер Бразилія. Бразилія, ну, має. Бразилія має нас порадувати, просто неймовірно порадувати. О! п'ятнадцять років хлопчику. шістнадцять років хлопчику. Три гравці, три гравці. Так, куди відправляємо? Відправляємо цього, в принципі. Ну, оцей іде звідси, йде з команди, це сто відсотків. А оцих хлопчиків я трішки потримаю, трішечки буквально потримаю. І тоді підпишу, коли буде трансферне вікно, і віддам в оренду. А зараз у нас матч проти Бредфорда. Ми на сьомій сходинці, до речі, ну це не дуже таке добре, але в нас склад. О, дивіться, Адеємі вже вісімдесят другого рейтинга. Це дуже добре, що людина розвивається, тому погнали валити їх. Так, до речі, граємо в себе вдома. І я сподіваюся, ну тут ми не програємо, ні? Чи що, що це за перша атака? Хорошо, хорошо. Гарно я це придумав, щоб е, захисники флангові підключалися. Да, Беллінгем. На Адеємі. Адеємі! Фу! От дивіться, як настільки небезпечно почали атакувати наші гравці, коли флангові захисники почали йти вперед. Хорошо. Савіньо. Ай, ну ні, ну ні, ну Хойлунд, ну як ти так? Ну ти ж кремезний, ти повинен там штовхатися. Ну що це за маячня така? Хойлунд, на Адеємі? Адеємі! Та в дальній бий, в дальній, хлопчик, в дальній бий, будь ласка. Ну, Мічел в напрягу. Мічел напрягу такому дебелому, слухайте, йому, ну, блін, другий тайм, ну, будь ласка, ну хоча б один, один відкнути, як в цьому, як Лідсу відкнули, і, і все буде добре. Головне три бала, мужики, три бала. А там один нуль чи два нуль, ну, ну це не важливо. Беллінгем. Беллінгем! У-у-у.
Оярзабаль. Трубін, привіт. Це якесь прокляття домашніх стін, чи я не знаю, ну, що, що, що таке відбувається? Ні, ні. Оце, оце, будь ласка, ні. Ні, ну. Дубль Оярзабаля нуль два на Олд Траффорд. Ой, гарний пас. Хойлунд. Зрозуміло, все зрозуміло. А ти, ти, ну, що ти втикаєш? Ну, боже мій, що ти втикаєш? Що, навіть не буде голу престижу, чи що? Ну, якщо не буде, то це взагалі жесть. нуль два в себе вдома Бредфорду. Ой-ой-ой-ой, далеко ми так доїдемо, да. На Адеємі і все зрозуміло, нуль два програємо Бредфорду в себе вдома. Ну, це жах, це жах. Три матчі, дві, дві поразки. Так, матч проти Фулхема, який на сьомій сходинці, ми ж на восьмій. Що в них тут по складу взагалі? Ну, блін. Та, ну, якщо подивитися на наш склад, то це взагалі небо і земля. Беллінгем. Знову цей козел назад іде. Я думав, ця людина спереді буде такий просто вітер робити, що це жах. Суперники будуть в шоці. Ну тут, тут нам потрібно перемагати. Просто перемагати, щоб е, залишатися в погоні за Лігою Чемпіонів хоча б. Та яку Лігу Чемпіонів? Хоча б за Єврокубками, алло. Адеємі? Хойлунд? Віддай пас. Віддай пас на Савіньо, ти козел, ти. Все. Нам потрібен нормальний форвард. Можливо, навіть зимове трансферне вікно ми будемо когось шукати вже. Вже когось шукати. Так, Беллінгем. Там справа є Савіньо. Да. Він може бігти. Тут ще дощик. Да, Хойлунд. Та й що ж ти будеш робити? Ну, дивіться, Фулхем просто спокійно йде по флангові, навіс робить. І вже небезпечний момент. І цей небезпечний момент ще ж не завершився. Зараз те ще буде, Трубін відбиває. І момент продовжується, тому що тільки кутовий зараз буде. Пас на Хойлунда. Хорошо. Адеємі, будь ласка, будь ласка. Сюди, Адеємі нуль один, сюди, сі. Оцей, оцей трансфер себе хоч якось то виправдовує. Це трансфер топ один. Адеємі це щось з чимось. На фоні тих всіх інших придбань наших, Адеємі просто неймовірний. Хойлунд, розвернись. Так, Адеємі, спробуй! Фу! Ну, скажіть, ну, реально, Адеємі це щось дуже добре. З цих всіх трансферів, які є, це просто щось неймовірне.
Хорошо? Да. Ну, сюди його, хорош. У, а це дзвіночок для Савіньо. Це дуже-дуже великий дзвіночок для Савіньо. нуль два. Іди сюди. Хорошо. Да, Траоре, давай, давай спокійно, спокійно взагалі. Ну, ну, ти, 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 куди ти йдеш? Все, реф, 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 нуль два. Хорошо, перемога. Ух, давайте й далі перемогу, будь ласка. Так, ну матч проти Шеффілда, сімнадцята команда. Ну тут уже ну, ну, ну сто відсотків потрібно перемагати спокійно. Так, на цей матч ми вийдемо от таким от складом. До речі, в нас Трубін плюс один дав, це дуже непогано. Тому продовжуємо перемагати, я сподіваюся. Ну поки що ми на Олд Траффорд не дуже гарно виступали, взагалі не дуже впевнено. Я сподіваюся, що зараз на цьому матчі все отой, все перевернеться і ми переможемо. Адеємі, Адеємі, гарний пас! Хойлунд! Хойлунд! Удар! Голкіпер, курва, ну як так, як так, все ж класно зробили, Хойлунд як поборовся, і тут голкіпер, ну йо-майо. Ой-ой-ой, гарно, давайте, ну контратака. Там Савіньо. Беллінгем, ну в тебе дев'яносто другий рейтинг, ти, ти плеймейкер, ти должен такий пас віддати тільки що був, що я просто завалив би рот свій. Ну, ну, Трубін, дякую. Якщо ми не можемо справитись з Ньюкасл Юнайтед, то куди там Челсі? Ну куди? Ну реально, вони там просто валять усіх. Так, так. Гарний пас! Будь ласка. один нуль сюди його вийшов на заміну замість Савіньо і забиває гол. Савіньо, в тебе баночка. Ідеально, Амад Діало, сюди його. Але який пас вирізав просто, хто це? Це Гарначо. Просто чудаки вийшли з заміни і що вони роблять? Хорошо, перед Челсі це саме те, що потрібно. Гарначо на Хойлунда. Хойлунд! Боже, як близько було, але це нуль один. Точніше один нуль, це перемога. Але Гарначо гарно вийшов з Діало. Просто неймовірно гарно. Так, друзі, в нас матч проти Челсі, які знаходяться на третій сходинці. В них тут що тут по складу? Я б не сказав би, що якийсь склад тут неймовірний. Типа, ну да, там, типа, Палмер, окей, Сантос, це якого ми розглядали також на підписання. Але ж, блін, вони так непогано йдуть. Так, друзі, отаким складом ми виходимо на матч проти Челсі. У нас невеличка зміна. У нас Амад Діало виходить справа, Савіньо залишається на лаві для запасних. До речі, Амад Діало вже вісімдесят другого рейтингу. Це також для нас невеличкий такий дзвіночок, що він розвивається. Тому поїхали в Лондон. Я так розумію, що вигравши цей матч, ми себе непогано зарекомендуємо. Так, Діало. Хойлунд! У, уже небезпечно. Третя хвилина і вже небезпечний удар по воротах Челсі. Непогано. Хорошо. Діало.
Де Савіньо? Де? Навіщо ми його купляли? Навіщо, коли в нас такий є, блін, смарагд просто в складі? Навіщо ми це робили? Тут дзвіночок задзвенів. От вам, будь ласка, і Колд Палмер. У нас, на жаль, Беллінгем такого не робить. Мадуеке цей, ну, ну зупинити їх. Палмер. Трубін, дякую. Та де є... Ууу, Ензо Фернандеш, оце хорошо, але тут Беллінгем. Все нормально. Ні, не все нормально. Боже, ну. Ну, Палмер зараз повністю, повністю просто переграє свого візаві, це Беллінгема. Дивіться, який пас. І Жоао Феліш. Чудом, чудом просто не забиває нам. Боже, один нуль програти Челсі. Кайф. Коли так потрібна перемога. І Палмер, Палмер уже без сил просто. Вони, ну, вони віддали всього себе на цьому полі. А ми, а ми програли один нуль. Класно у нас, один через один. Програли, виграли, програли, виграли. До речі, нема нічиїх. Це теж цікаво. Так, у нас матч проти Астон Вілли. В принципі, команда як команда, потрібно її перемагати. Що, що я ще можу сказати? Тут потрібно кожну команду перемагати. Тим паче, коли маючи такий склад. Ну, ну серйозно. Так, ну давайте нарешті ж перемогу на Олд Траффорд. На Олд Траффорд перемогу Савіньо. Ну давай. Ну, пенальті дайте. Чи що? Адеємі. Спокійно, майно. Плюху можеш дати. Беллінгем, пора, пора, пора вже щось робити неймовірне. Адеємі, боже, ну, ну, ну я ж кажу, що це поки що найкраще придбання за це весь, за цей весь трансферний період. І Хойлунд! Є! один нуль! Хойлунд! Хорош! Оце дуже великий плюс високого центрального нападника. Це другий поверх. Так, але це мені вже не подобається. Коли так команди до нас близько підходять до воріт, то це мені не подобається. Трубін! Слухайте, а Толя Трубін себе непогано так став показувати. Тримайте, тримайте. Ну, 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 куди ти викидуєшся, Лівраменто? Ну, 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 тобі тримати там зазорчик. Курва, хорошо. Ой, гарно, гарно. Дві хвилини. Дві хвилини, давайте ще в роздягальню. Поняв.
Хоч би нам би в роздягальню зараз не запнули, якщо реф не думає свиснути. Хорош, молодець реф. Трубін ще дуже, той, дуже швидко починає атаки. Це також немаленький плюсик для нього є. Таке одне но, якби наші гравці так ішли вперед. Хорошо, Адеємі, хорошо, зберіг м'яч, ой, майно, як професор просто. Савіньо, удар! Та що ж ти будеш робити? Видихаємо. один нуль перемога над Астон Віллою. Хорошо. Так, у нас приїхали хто? Правильно, у нас приїхали скаути. Так, що у нас е, з Ірландії? Нічого. Нам потрібно таких, що просто вже, ну, ну ніхера собі, які пацани. Ми, напевно, їх не отримаємо. Да. З Англії ми не, ну, не цього разу. Нам нового кіна, я розумію, так не привезла. Тим часом матч проти Борнмута. Забарний на заміні. Щось я мало в це вірю, що Забарний буде на банки. Вони на дев'ятнадцятій сходинці, до речі, в зоні вильоту. Це для нас дуже великий шанс взяти три залікових бали. Тому погнали в Борнмут. Так, щось матч розпочинається не в нашу користь. Я, ну, мені таке не подобається. Майно хорош, але ж тут підбір. І не за нами. Але тут уже далі спокійно, Толя. До речі, наш лівий захисник зустрічається зі своєю минулою командою. От не хотілося б вдарити в грязь обличчям, щоб він якось то погано зіграв, чи ми програли там і так далі, що він перейшов типу, в якусь таку команду, що прям капець. Але той факт, що Борнмут знаходиться на дев'ятнадцятій сходинці, то для нього, я думаю, вже якийсь дзвіночок, що він вибрав правильну команду. Хойлунд. Та з лівої ти підлаштуй собі під ліву, дай в дальню, і все, і один нуль, і поїхали. Курва, як вони мене просто бентежуть, ці всі гравці, це просто неймовірно. Боже, навіть тут не забивають. Пас. Адеємі. Та! Покажи, покажи цим парубкам, як потрібно забивати. Адеємі нуль один, хорош. Оце, оце нормальний трансфер. Оце нормальний трансфер. Савіньо, це очко. На Адеємі. Не було. Не було. Що робить цей парубок? Ну це просто щось неймовірне. Ну, ну ви що? Ну, це просто геніальний трансфер. За сорок мільйонів євро цього парубка взяли. І що він робить? Просто молодець. Ні, ну тримати, тримати їх.
Ну, що це відбувається? Ну, хорошо. Йоро молодець, слухайте, ну, він поступово-поступово підходить до основного складу. Поступово. Маленькими кроками, але дуже впевненими. Ой, який пас і Гарначо тут не встигне, на жаль. Але це вже кінець матчу, тому Борнмут також, на жаль, не встигне відігратися. Але ж це і є дев'ятнадцята команда чемпіонату, тому тут, ну, це, це не повинно бути якимось сюрпризом, оцей результат, що два нуль Манчестер Юнайтед виграє. І, а могло бути і три нуль, і чотири нуль могло бути. Ну, це все, я так гадаю. Що зараз буде свисток. Да, нуль два перемагаємо на виїзді Борнмут. Дуже важливі три бали, до речі. Дуже прям важливі. Так, друзі, в наступному випуску у нас буде матч проти Арсенала, який знаходиться на сімнадцятій сходинці на хвилинку. сімнадцята сходинка. Що у вас складом? Та ніхера собі у вас Мілітао, та у вас склад ніхера собі який. А як ви на сімнадцятій сходинці там, я взагалі не розумію. Так, дивіться, Арсенал за дванадцять турів здобув лише дев'ять балів, дві перемоги, три нічиїх, сім поразок. Я в шоці просто. Це, і ми зараз з ними ще будемо грати, тобто в наступному випуску вже. Але ми, ми знаходимося на шостій сходинці. Після дванадцяти турів у нас двадцять три бали, сім перемог, дві нічиї, три поразки. Ми дуже мало забиваємо. На першій сходинці Челсі. Ну це, в принципі, очікувано, тому що як вони грають Вестгем, Ліверпуль, Манчестер Сіті, Тоттенгем і ми. Ну, блін. Вестгем, звісно, да. Цікаво. Так, що в нас по бомбардирах? У нас тут хоча б хтось є з Манчестер Юнайтед. Нікого, да? Нікого немає. Зато є Фюлкруг з Вестгема. Нормально. По асистах. По асистах тут Салах, Мартінеллі, Мадуеке, Гріліш і так далі. І з Манчестер Юнайтед є Джуд Беллінгем. Два асиста за дванадцять матчів. На хвилинку двісті двадцять мільйонів євро. Нормально. По сухих матчах, ніхера собі, слухайте, Анатолій Трубін дев'ять сухих матчів з дванадцяти. Ну це неймовірно. Ну тут червоні, типа, і жовті нас не цікавлять. То в наступному турі ми вже будемо грати проти Арсеналу, який знаходиться на сімнадцятій сходинці. А зараз я хотів би вам подякувати, що подивились цей відеоролик. Хотів би попросити вас, звісно, поставити лайк, написати коментар, щоб продвинути цей ролик якомога далі, вище, щоб більше людей його змогли побачити, підписатись на канал і так далі. Я сподіваюся, що вам це зробити не важко, і я за це вам дуже вдячний, і я з вами не прощаюсь. На все добре, бережіть себе.